третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Скажіть, якого автора читаєте та чим він вам до вподоби?
<laughs> Хлопці, не читаю нічого, бо не маю часу.
Бажан з Кам'янця, його я читав, Котляревського, Нечуй Левицький і, звичайно, наш геній Тарас Григорович Шевченко. Він як казав, кохайтеся молодії, та не з москалями, бо москалі злі люди, буде горе з вами.
Я взагалі-то перечитав про Устима Кармалюка всю літературу. Так зараз современних то не читаю.
Дікенс, Байрон, Шевченко люблю читати.
Ну, якщо з українських, то до, найбільш мені до вподоби це класична Катерина Тараса Шевченка.
А якщо за кордоном?
Якщо закордонних, напевно, що це буде Джоан Роулінг, Гаррі Поттер.
Я не дуже інтересувався автором, я читав, просто читав дуже попадло, читав в молодості дуже багато і постійно кучу газет купляв, все так. А зараз вже все, перестав.
Ну, читаємо, ну, читали зазвичай, зараз менше, відповідно, але Тарас Шевченко, Лесі Українки, зазвичай це школьна програма, більшість така.
Я взагалі не любитель читати, чесно вам скажу. Да. Може, колись і читав щось, але я вже й не пам'ятаю.
Я читаю автора Тараса Григоровича Шевченка, Лесю Українку, так як це найсамі найкращі автори України.
А можливо, зарубіжних?
Зарубіжних Мігель де Сервантес.
Який твір?
Дон Кіхот.
третього березня відзначається Всесвітній день письменника. Яких авторів читаєте та чим вони вам до вподоби?
Ви знаєте, що читаю Шевченка сто відсотків. А в основному так більше не читаю, тому що нема часу і тому подібне.